Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні я запрошую вас до країни Звукляндії, але нам треба поспішати. Там трапилась біда, посварилися голосні та приголосні звуки. Давайте допоможемо примирити їх.
Привіт! Я приголосний. Не буду я більше з голосним дружити. Всі тільки й кажуть, голосний співає, голосний гукає, але голосних звуків лише шість, а приголосних ось як багато. Тому я і сам зможу слова утворювати.
Ну що ж, малята, давайте перевіримо, чи зможе приголосний сам утворювати слова. Наприклад, слово рак. Давайте спробуємо сказати це слово без голосного.
Рк, рк.
Щось якось не вдається. А ось ще слово ніс. Спробуємо сказати його без голосного.
Нс, нс.
А слово сік спробуємо сказати без голосного.
Ск, ск.
Щось якось і на слово не схоже. А ось слово зима без голосних яким буде?
Зм, зм.
Щось зовсім на слово не схоже. Давайте спробуємо ще одне слово сказати без голосних. Море. Якщо голосних не стане, що залишиться?
Мр, мр.
Ну що ж, дітки, виходить, без голосних слова ніяк не утворюються. Нема в мові таких слів, щоб без голосних були.
Вибач мене, голосний, не можу я без тебе. Та і я без тебе не можу. Хіба що акати та окати.
Так, друзі, і помирилися.
О, я знаю одне смачне та корисне слово — молоко.
А давайте знайдемо всі звуки в слові молоко.
Звук М є в цьому слові?
Молоко. Чи є тут звук М? Молоко. Звук М самий перший в цьому слові.
А звук У?
Молоко. Чи є в цьому слові звук У?
Немає.
А звук О.
Молоко. Є тут звук О? Є. Тут цілих три звуки О. Молоко.
А звук К.
Молоко. Чи є тут звук К? Молоко. Є тут звук К.
А звук Д.
Молоко. Звук Д є в цьому слові чи нема? Нема такого звуку.
А звук А.
Молоко. Чи є тут звук А? Нема такого.
Звук Л.
Молоко. Є тут звук Л? Молоко. Є тут звук Л. Чудово! Ми зібрали слово молоко. Давайте позначимо ці звуки схематично. Та ви тільки погляньте, як гарно стоять тут звуки. Приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний, голосний. Вони начебто парами стоять, і ми можемо прочитати це слово по частинах. Мо, ло, ко. Визначимо, скільки складів. Мо, ло, ко. Три склади, тому що у слові три голосних звука. А давайте, малята, пограємо та навчимося швидко рахувати склади в будь-якому слові. Приготуйте свої ручки, будемо співати слова та плескати в долоньки. Проспіваємо слово молоко. Молоко. Скільки разів ми плеснули в долоньки? Три. Отже, в цьому слові три склади. Співаємо слово печиво. Печиво. Ну що, скільки тут складів? Скільки разів ми плеснули в долоньки? Три. Слово сир. Сир. Скільки тут складів? Один. Співаємо слово груша. Груша. Скільки складів?
Два. І останнє слово морозиво. Морозиво. Скільки складів в цьому слові? Чотири. Молодці! Ось ви і навчилися швидко рахувати склади в словах. Дітки, ви сьогодні великі розумнички. Дякуємо вам за працю. До побачення! До нових зустрічей!